Збувся страшний сон людини за кордоном. В мене почав боліти зуб в Ірландії, в країні, де, в принципі, сумнівний рівень медицини, але найболісніше навіть не це, а ціни на лікування. Але що робити, здоров'я, як то кажуть, в нас одне. Довелося шукати лікаря, і ось день ікс настав. Взагалі у українців є медична картка, за якою на рік можна запломбувати два зуби, але в цій лікарні мені відмовили у страхуванні, тому я налаштувалась платити. Зорієнтувалася, що за одну пломбу віддам десь сто-сто п'ятдесят євро. А далі все як в тумані. Мені зробили п'ять уколів анестезії, не знаю навіщо. Зробили три знімки, виявили два зуби, які треба ремонтувати. Але найцікавіше, що весь процес зайняв не більше двадцяти п'яти хвилин. В мене таке було вперше. Я майже нічого не встигла зрозуміти, як лікар мене відпустив. Момент Ікс, іду на касу, а мені кажуть, що з мене нуль євро і бажають гарного здоров'я. Я була в шоці, але це ірландці, люди з добрим серцем.